Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Лідери НАТО прийняли кілька принципових рішень, які сильно вплинуть на підтримку України, на майбутнє Європи, на розвиток економіки, на траєкторію Європи в економічному вимірі, а також, що дуже важливо, на трансатлантичну співпрацю, на стосунки Євросоюзу і Сполучених Штатів Америки, які надзвичайно важливі, в тому числі для нашої з вами країни. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал прямо зараз і прокоментуйте, що ви думаєте про ці події. На саміті в Гаазі тридцять дві країни-члени домовилися підвищити витрати на оборону до п'яти відсотків В В П і підтвердили непохитну відданість взаємній безпеці. Розповім вам, що це означає на практиці. двадцять п'ятого червня на саміті НАТО в Нідерландах лідери країн Альянсу ухвалили рішення, яке може змінити безпеку і майбутнє Європи. Вони погодилися збільшити оборонні бюджети з нинішніх двох відсотків В В П до п'яти відсотків для того, щоб краще підготуватись до загроз і в першу чергу загроз з боку Росії. Цей крок став перемогою для президента С Ш А Дональда Трампа, який давно критикував європейських союзників за недостатні витрати на оборону, але також і для генерального секретаря НАТО Марка Рютте, для європейських лідерів також, які переконали С Ш А в свою чергу підтвердити п'яту статтю про колективну безпеку, оборону. Тому що ми з вами пригадуємо, як ще зовсім нещодавно Трамп казав напівжартома, напівсерйозно, що якщо Путін збереться нападати на Європу, да, я не буду цьому протидіяти і нічого робити, тому що якщо вони не хочуть платити за свою безпеку, ну так тому і бути. І насправді дуже багато людей суперскептично і суперкритично сприймали ці його заяви, але він просто багато разів попереджав Європу, та, що не інвестуючи в свою армію, не інвестуючи у в виробництво зброї, не інвестуючи у хай-тек мілітарний, ти не можеш захищати себе. Ну і якщо ти входиш в клуб, да, НАТО – це колективний захист, то ти не можеш не платити за членські внески, розраховувати на те, що Сполучені Штати Америки будуть захищати тебе при будь-якому розкладі, якщо ти сам витрачаєш кошти там умовно на соціалку, на популізм, на що завгодно, там, на допомогу мігрантам, а при цьому не приділяєш уваги оцим засадничим речам. Трамп, який раніше сумнівався в доцільності витрат С Ш А на європейську безпеку, м'яко кажучи, да, він тепер змінив свою думку. Причому він оголосив про це після дискусії на саміті. Він сказав: я по-іншому дивлюсь на це тепер. Ми тут, щоб допомогти захистити їхні країни, наголосив він на прес-конференції. Рішення прийняли на тлі російської агресії. Після дві тисячі двадцять другого року світ змінився докорінно. І це нарешті, нарешті, просто з таким колосальним якимось лагом незрозумілим змушує Європу переглядати взагалі загрози від Москви і свої дії, свою реакцію на це. У двадцять четвертому році всі тридцять дві країни-члени НАТО вперше досягли мети два відсотки В В П на оборону, а новий план в п'ять відсотків зміцнить армії Європи і змінить безпекову архітектуру континенту. Німеччина, яка раніше уникала великих витрат на оборону, обіцяє створити найпотужнішу конвенційну армію в Європі. За словами канцлера Фрідріха Мерца, про якого я вам розповідав. Він сказав, свободу, мир і безпеку не можна сприймати як даність, і він абсолютно, абсолютно правий. Тільки не зрозуміло, чому таку ціну ми маємо платити за те, щоб вони нарешті це зрозуміли. Не всі країни впевнені в можливості витрачати п'ять відсотків В В П. Наприклад, Іспанія і Словаччина висловили сумніви через надвисокі витрати. Іспанія, яка найбільше опирається, викликала критику Дональда Трампа. Він пригрозив жорсткішими торговими умовами для Іспанії, заявивши, що вони хочуть безкоштовно користуватись захистом, ми змусимо Іспанію платити вдвічі більше. Новий план витрат розподілено так: три з половиною відсотки В В П на основну оборону і плюс півтора відсотки ще В В П на інфраструктуру і кібербезпеку. Це в сумі п'ять відсотків від економіки, і це відкриває шлях до трильйонів доларів інвестицій в оборону до дві тисячі тридцять п'ятого року. Але країни з високим держборгом, такі як Іспанія, сумніваються, чи зможуть профінансувати нові вимоги. Перегляд плану заплановано на дві тисячі двадцять дев'ятий рік, а допомога Україні, що супер принципово, критично важливо, також буде зараховуватись до цих оборонних витрат, до цього загального бенчмарку. Тобто, по суті, країни Європи, допомагаючи Україні військово, зброєю, даючи гроші для українських виробників зброї за данською моделлю, вони все це будуть враховувати в обсяг своїх зобов'язань перед НАТО. Оці п'ять відсотків, туди це буде зараховуватись. І це дуже важливо, що не буде конфлікту, не буде протиріччя між тим, що допомагати нашій країні і розвивати, там, скажімо, свою оборонку, або фінансувати виробництво зброї, або фінансувати власну армію. Протиріччя не буде. Тепер це пов'язані речі. Тим більше, що закупівля того ж озброєння буде відбуватись частково і знов-таки в цих же країнах Європейського Союзу, і це також буде вигідно і економіці Європи. Да? Це дуже важливий фактор також. НАТО підтвердило підтримку нашої країни, але цього року не звучала теза про те, що ми маємо майбутнє в Альянсі. І це, ну, по суті, є таким відлунням скептицизму адміністрації Трампа щодо подальшої позиції в цьому вопросі. На саміті президент США Дональд Трамп зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, і ми з вами бачили позитивні коментарі з обох боків, що дуже важливо, що президент Трамп також позитивно відгукується про це спілкування. Прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер зазначив, що лідери НАТО хочуть посилити тиск на Росію, і вони закликають президента Росії до переговорів. Марк Рютте попередив, що Кремль буде готовий атакувати НАТО протягом п'яти років. Декларація саміту називає Росію довгостроковою загрозою для безпеки Європи, і це факт. А також вони згадують постійну загрозу тероризму. Ми єдині в захисті наших співгромадян, Альянсу свободи та демократії, сказано в цьому документі. І що дуже важливо, тут є і економічний вимір, тому що оці п'ять відсотків В В П, знаєте, що це означає для України? Крім можливості захисту і можливості зарахування допомоги Україні в цей бенчмарк, в ці вимоги, це ще означає для України колосальну можливість бути постачальником зброї, перевіреної на полі бою, до країн Європейського Союзу. Це означає, що виробництво зброї буде в Україні одним з найпотужніших драйверів економічного зростання, коли буде відкритий експорт зброї. Я думаю, що він буде невідворотньо відкритий. Ми зможемо стати одним з головних постачальників зброї для армії Європейського Союзу. Я думаю, що це буде однією з вагомих складових нашої економічної спеціалізації. Тобто не тільки агропереробка, не тільки сільське господарство, не тільки машинобудування, не тільки, скажімо, ай ті-індустрія, я не кажу тільки про кібербезпеку в широкому вимірі, та, але й виробництво зброї дуже важливий драйвер економічного розвитку України в наступні роки, дуже вагомий фактор нашої економічної спеціалізації, збільшення нашого експорту і також нашого дипломатичного впливу на міжнародній арені, тому що ми з вами знаємо, що ті країни, які виробляють зброю, яка потрібна іншим, вони мають великий вплив на міжнародній арені, тому що від їх слова, від їх дозволу залежить життя і безпека інших країн. А це надзвичайно високо цінується в сучасному, вкрай небезпечному світі, в якому є такі сусіди, якого ми маємо І, на жаль, це даність. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, прокоментувати, що ви думаєте про підсумки зустрічі лідерів країн Альянсу НАТО і перспективу економічного розвитку України з урахуванням цих реалій. Я дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву України. Це дуже важливо. Дякую.